Доброго дня! Сьогодні зранку прийшло повідомлення про арешт рахунку для соціальних виплат, на який я отримую виплати ВПО на себе та дітей. Це єдиний мій дохід. Що робити і куди звертатись? Такий допис з'явився в нашій фейсбук-спільноті. Для початку потрібно розібратися з підставою виконавчого провадження. Детально про те, що таке виконавче провадження та які бувають підстави, у відповідному відео. Якщо підставою є виконавчий напис нотаріуса, тоді його потрібно скасувати в судовому порядку. Якщо ви не знаєте, як це зробити, тоді вам однозначно потрібен юрист, адвокат або наша громадська організація. Напис буде скасований, відповідно виконавче провадження буде закрите. Якщо підставою є рішення суду, тоді все не так просто. Таке рішення можна скасувати при деяких умовах, проте це окрема тема. Поки ви будете скасовувати напис чи рішення суду, тобто йтиме судовий процес, можна написати заяву про визначення поточного рахунку в банку для здійснення видаткових операцій, тобто розблокувати на карті суму у розмірі двох мінімальних зарплат. Зразок такої заяви на нашому сайті, а посилання в описі під відео.